Ситуація на українсько-польському кордоні, блокування фермерами. Чи ведуться переговори, коли ця ситуація може вирішитися? Що? Ми вибилися? Ми вас чуємо. Саме так виглядає новий мем з нашим Дмитром Кулебою, який прокоментував. Що коїться на кордоні з Польщею? А от що дійсно там коїться? Подивіться далі. Отвернули машину з гуманітаркою, по ID-коду везе машини військові. Зараз я підійду до От водії зараз розкажуть ситуацію, чого їх вернули протестувальники з кордону. ну розкажіть, чого їх... Я був світу цієї ситуації. Мене звати звати Олег Георгійович. Ми йшли разом. Я йшов по саду машини, яка везе гуманітарний конвой. Людина везе, дійсно, машини на ЗСУ. Ми приїхали на кордон, стояли, встояла поліція, нас завела. Група встановили кусі. Я не скажу, що це е, трактористи, то що були сутені алкогольного сп'яніння. Кинулись на машину, начали відкривати все, кидати, водійці і вантажівки, дану вантажівку. Скажу Представили... вам, це є водійця і вантажівки. Припускали всі документи, показав, що є запит від польського міністра Міністерства оборони, наш запит, що це дійсно їде на військо. Його не пустили, сказали їм, що їм все рівно. І розвернули, і сказали, що стояв сукалійку. Тобто, я так розумію, вони саме царство робиться залі направлено. така ситуація. Я в цим, цим світом цей дано стуацію. Давайте, хлопці, ще покажемо ці автомобілі, які за загружені для наших хлопців ЗСУ. Ходіть, ходіть, покажете нам ці автомобілі, щоб дійсно люди бачили, що це для військових. Дивіться, так, машини військового дивіться, військового дивіться машини військового призначення, не, не джипи для елітних наш, наших можновладців, а це, це дійсно машини для зсу. Це військові автомобілі. Зараз я залізу трошки в пузо, щоб краще засняти. Дивіться, це, це все військова техніка, військове спорядження для ЗСУ. Щоб ви бачили, що, що це не не є джипи якісь, це є військова техніка дійсно. І, і протестувальники вернулись з поворотом сказали, що це не можна їхати, все стоїть в кулейці.